Привіт, друзі! Сьогодні особливий день, оскільки я поділюсь з вами рецептом одного з моїх улюблених котлет. Як зробити котлети з водою, хлібом та яйцем з фаршу? Підготуйте інгредієнти за списком. Хліб не обов'язково має бути свіжим, підійде вчорашній. Покладіть в миску і залийте теплою водою. Цибулю очистіть від лушпиння і дрібно наріжте ножем або блендером. Якщо ви готуєте фарш самостійно, то цибулю можна перекрутити через м'ясорубку разом із м'ясом. Фарш можна використовувати будь-який зі свинини, яловичини, курки чи змішаний. Можна придбати готовий або накрутити на м'ясорубці самостійно зі свіжого м'яса. Вбийте куряче яйце, додайте сіль та чорний мелений перець за смаком. Хто любить котлети з різними ароматними присмаками, можете додати якусь приправу або спеції. За бажанням для аромату можна додати пару зубчиків чесноку. Але це не обов'язково. Головне додати цибулю, вона додасть котлетам не лише смак, а й соковитість. Фарш бажано відбити, щоб котлети вийшли м'якішими, ніжнішими і пишними. Ось так, як я роблю на відео. Сформовані котлети обваляйте в пшеничному борошні, насипані на тарілочку або в панірованих сухарях для отримання скоринки. На сковороду налийте олію і розігрійте її, потім піджарюйте з двох сторін до золотистої корочки. У мене це виходить 15 хвилин з кожної сторони на середньому вогні під кришкою. Сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт. Не забувайте залишати свої коментарі та питання. До зустрічі на моєму каналі.